Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоана. Того часу Ісус пішов на Оливну гору. Та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники і фарисеї привели жінку, схоплену на перелюбі, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена на перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням, а ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвів голову і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши, відходили один за одним, починаючи зі старших. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову, сказав їй: «Жінко, де вони? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди, і відтепер більше не гріши». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Іди, відтепер більше не гріши. Я вас запрошую сьогодні на цих словах Ісуса зосередитись на ньому самому. Іди. Ісус її відпускає, цим показує, що Він не хоче її засуджувати, як і інших. Зверніть увагу, до Ісуса приводять цю жінку для того, щоб використати як елемент засудження. І засудити або жінку, якщо Ісус скаже розіп'яти треба її каменувати, або Ісуса, якщо скаже, що ні. Ісус творчо виходить з цієї ситуації. Він не піддається на маніпуляцію супротивників, але і не намагається сказати, що все добре, нічого не сталося, типа, візьмемося за руки, все добре. Ні, не все добре. Так насправді кожен з там присутній заслуговує на смерть.
Знаєте, цим відрізняється Ісус від сучасних нам демагогів, також і церковних. Часто кажуть, ні, все, все, все добре, не треба говорити про проблеми. Ісус говорить про них. Щоправда, наслідком цього стає звинувачення проти Ісуса. Ті, що вийдуть з тої площі, потім будуть ще більше Ісуса ненавидіти, бо Він їх поставив перед правдою. І це наблизить день засудження Ісуса. Ті люди, які не хочуть говорити про проблеми, ясно, чому вони це роблять. Бо якщо ти починаєш говорити про проблеми, починається конфлікт, який веде до проблем, до засудження, навіть до переслідування і смерті. Ні, мало хто цього хоче. Свідомо брати хрест і ризикувати життям. Але Ісус це робить. Але в спосіб творчий. Це хочу підкреслити. Він не йде часом на пролом. Часом і йде, коли в святині зває бич і виганяє, що там торгував. А часом ні. Оце складний момент, пов'язаний зі Словом Божим. Бо ми, люди, любимо крайності. Або ні з ким не розмовляти, або вже розмовляти так дуже солодко і так дуже все хорошо. А тут Ісус раз розмовляє дуже делікатно, раз жорстко. Раз говорить правду в обличчя, а іншим разом, як в сьогоднішній Євангелії, пише пальцем по землі. І це труд, труд кожного дня. Слухання волі Отця. Труд творчо цю волю виконувати. Труд заради спасіння. І останнє, що важливо, Ісус може сказати: іди і відтепер більше не гріши. Його слово має силу, бо Він є в єдності з Отцем. Бо Він є тим, котрий бере на себе гріх світу.
Ми так не можемо легко сказати: іди і віднині не гріши. І ми не в стані так зробити це. Навіть якщо в Великому пості дуже беремо правильні постанови, самі знаєте, як воно часом є. Що постанови є, а толку нема. Бо ми грішники. І нам сьогодні варто зустрітися в цьому слові з Ісусом, щоб це Він нам сказав: іди і відтепер більше не гріши.